Холодно буває, але нам ось таку грубку подарували. Інколи трошки підігріваємося. Чайок робимо, працюємо.
За майже чотири роки повномасштабної війни одеситки сплели вже понад тисячу сімсот маскувальних сіток для фронту. Починали, як всі, вручну, нарізали стрічки, але згодом сконструювали спеціальний верстат, і це значно пришвидшило виробництво.
Це наш неймовірний помічник Вовчик. Ми його назвали на честь його виробника. Ось він нарізає рулончик з того боку. Це така автоматична історія, пов'язана з нарізанням стрічок. Раніше ми їх нарізали ножицями, а зараз за допомогою таких лез нарізаємо ось так, і потім вплітати.
Працюють у три зміни зранку до вечора. Матеріали закуповують за донати, але подеколи й самі скидаються грішми. У сітки загортають спеціальні гостинці військовикам: теплі шкарпетки, подушки, дитячі малюнки.